Доброго дня. Маю таку конячку сорокасильну. Конячкою задоволений на всі сто. Одне, що було з поломки, це стартер. Але зв'язався з службою сервісною, відреагували, відправили новий оригінал. Тепер працює, як повинно бути все. Більш поломок не було. Все працює як треба. Будемо готувати до зими. Одне лиш, хто має можливість, беріть з кабіною, бо я маю ось таку кабіну. А так, трактор надійний, не підводить. Рекомендую до покупки. Дякую за увагу.